Доброго ранку, дітки! Погляньте, який чудовий чарівний ліс перед нами. У ньому чудес дуже багато. Але для того, щоб ми побачили мешканця цього лісу, нам потрібно відповісти на декілька запитань. Дітки, яка зараз пора року? Подумайте і скажіть, яка осінь? Так, вона різнокольорова, золота, щедра та пахуча. А що восени опадає з дерев? Молодці! А ось і наш герой. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок. Пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, то кого ж ми зустріли у цьому чудовому лісі? Так, їжачка. А із чого їжачок пошив собі піджачок? А де гуляє їжачок? У садку. Що він нанизує на голки? Груші, яблука, сливки. Діти, а який наш їжачок? Так, колючий. А чи знаєте ви, що голки їжакові потрібні для того, щоб захищатися? Ось послухайте пригоду, яка трапилась одного разу із їжаком. Біг їжак наш через ліс, кошик він з грибами ніс, на синичку задивився, об траву перечепився, всі грибочки розгубив, сів під кущ і затужив. Друзі, давайте поглянемо, що лежить у кошику нашого їжачка. Та це ж грибочки. Скільки грибочків у кошику? Лише один. Так, залишився один. А інший їжачок розгубив. Давайте допоможемо їжачку та виготовимо йому нові грибочки, якими він зможе поділитися зі своєю сім'єю. Але спочатку розглянемо їх. Що є в грибочка? Ніжка та шапочка. Якого кольору ніжка у гриба? А на що вона схожа? На стовпчик. А якого кольору шапочка? На що схожа шапочка? А зараз розімнімо наші пальчики. Жив на світі їжачок. Мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався.
Як ти носиш, їжачок, так багато голочок. Отож, розпочнімо. Для роботи нам будуть потрібні аркуш у мене зеленого кольору, вирізані заготівки шапочок та ніжок двох грибочків, клей, пензлик та серветка. Розпочинаємо викладати готові форми. Беремо ніжку велику та викладаємо її на тло. Тепер беремо шапочку, теж великого розміру, викладаємо її поверх ніжки. Тепер викладаємо маленький гриб, ніжку та шапочку. Ніжка має бути посередині шапочки гриба. Ну ось ми виклали наші гриби. Тепер можемо наклеювати. Перевертаємо ніжку великого гриба, беремо пензлик у праву руку та промащуємо краї ніжки клеєм. Лівою рукою притримуємо ніжку гриба. Після того, як ми намастили клеєм ніжку, перевертаємо її на іншу сторону та приклеюємо до основи. Не забуваємо використовувати серветку, яка прибирає залишки клею. Тепер перевертаємо велику шапочку на іншу сторону та також намащуємо краї шапочки клеєм. Перевертаємо на іншу сторону та приклеюємо до основи. Ніжка гриба має бути посередині шапочки. Тепер будемо приклеювати маленький грибочок. Так само перевертаємо ніжку на іншу сторону та намащуємо клеєм. І так само приклеюємо її до основи. Так само намащуємо клеєм шапочку маленького гриба та приклеюємо поверх ніжки. Друзі, погляньте, які гарні грибочки вийшли у нас. А їжачок задоволений та щасливий. Ми виготовили йому цілу корзину грибів, і він тепер зможе поділитися з усією своєю сім'єю. Бувайте, друзі! До наступних зустрічей!